Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві тридцяте липня, вісімсот вісімдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби десь вперше за тижні півтора не було атак іранськими мопедами від росіян, тому на більшості території України все спокійно. На півдні збили п'ять російських розвідувальних дронів і атак балістикою чи керованими авіаційними ракетами тут на півдні теж не було. А новини такі, що в Одесі та Миколаєві на цьому тижні нарешті змінять майже всі назви вулиць, парків, які хоч якось пов'язані з Росією чи Радянщиною. Так в Одесі та Миколаєві нарешті зникне вулиця Пушкінська. В Миколаївській області в районі Очакова, як завжди, атаки від росіян F P V дронами. По офіційним повідомленням було три атаки, наче жертв немає, руйнування теж невеликі. І на Херсонщині також російські обстріли не припиняються. Восьмеро людей травмовані минулої доби без загиблих. А на Росію продовжують летіти дрони. Цього разу їх досить багато полетіло в Курську Народну Республіку. Там є дуже гарні вибухи в районі аеропорта. Тепер хочеться побачити супутникові знімки. Чекаємо ще гарних новин.